Потім актет.
Олександр – переселенець з Сєвєродонецька. Чоловік показував, в яких умовах живе майже рік у гуртожитку. Техніка та меблі у кімнаті від міжнародних організацій.
Вже зробили собі якийсь бит, ой, ну, постягували якусь мебель. Ні, ні, приїхали, кроваті не було. Некоторі такі на сітки, сітка лежала на полу, на сітки спали. Ну, зараз, да, благодаря там міжнародним організаціям, ну, дали там і кроваті, і матраси, ну, посуду.
Показує Олександр душову кімнату. Каже, у інших гуртожитках такого немає.
Оце душова, ну, як, типа, душова кабіна, все. Вон второй выключатель, класно, щоб було. Да. Душова кабіна, все. В інших гуртожитках, ну, немає. І кажуть, що отак виведений кран і, і, то, і поліетиленом за, закриваються. Це ось, ну, напроти гуртожиток, вон він.
Два тижні тому Олександр дізнався про майбутній ремонт будівлі. Повідомив про це під час візиту заступник міського голови Маріуполя Михайло Когут.
Я зустрів, був в кімнаті, е, потім слышу, чую крики на кухні. Виходжу, там він розмовляв з моєю матір'ю на кухні і сказав, що ми тут вас пересел, переселимо. Я кажу, як переселите? Говорю, що ви тут взагалі ходите? Вони тут знімали вже для того, щоб гуртожиток, щоб, щоб запустити цей проект, який там представлено на, на бікборді на цьому. Все, вони вже все договорились без нас, без людей, ніхто не попереджував.
Будівля на балансі Державного університету імені Олеся Гончара. Згідно інформації на паспорті об'єкту, ремонт розпочнеться з першого червня. За словами мешканців, адміністрація неофіційно запропонувала переїхати до інших гуртожитків освітнього закладу.
Переїхати пропонують до сьомого, п'ятого гуртожитку. Умови там гірші, значно гірші. І питання, чому нас, ну, неофіційно змушують, ну, а що змушують, то що це моральна, моральний тиск на людей, бо виловлюють буквально поодиночку і, ну, тиснуть морально на людей. І буквально морально змушують переїжджати в гірші умови. Неофіційно намагаються зробити, неофіційно а, намагаються а, витурити так людей, які тут проживають.
Витурити.
Причому, ну, я так розумію, на повних правах, бо і студенти, і аспіранти тут проживають на повних правах.
Російські методи.
І переселенці тим більше, їм просто нікуди йти.
Нас ніхто не попереджував. Ніхто нікого не попереджував.
Ну, тобто ви по факту дізналися про ремонт житла для переселенців?
Е, спочатку, ну, приїхав мер, сказав, потім перед цим було е, МОМ, забирав, видно, якісь строїтелі, щоб показати об'єми робот.
Ректор університету Сергій Оковитий заперечує інформацію про переселення людей до першого червня, оскільки офіційно договір на оренду гуртожитку не підписаний.
Як тільки буде узгоджено договір оренди, будуть визначені терміни, під час яких Ми будемо реалізовувати саме цей процес переселення. Тому такого, що прямо зараз, от сьогодні, треба комусь переселятися, так питання не стоїть.
Майбутній орендар приміщення – Маріупольська міська рада. Гроші на ремонт гуртожитку надала Міжнародна організація з міграції. Згідно проєкту, новий прихисток отримать близько трьох сотень маріупольчан. Схожий проєкт вже реалізовано. Так, двадцять сьомого квітня цьогоріч нове житло отримало тридцять п'ять сімей, які переїхали через окупацію Маріуполя до Дніпра.
Угоду, яку ми підписали з ректорами, тобто шановних вузів, які дали цю можливість, треба розуміти, що це занедбані були будівлі, які е, сьогодні ви побачите, як вони трансформуються в якісне, сучасне житло з стовідсотковим оснащенням. Е, Люди заходять і живуть в цьому вже створеному для них житлі. Я знаю це питання, що там є мешканці іншого міста, і це питання треба, що з ними буде ставити ректору, що він нам, нам запропонували, тобто запропонували МОМ цей, цей об'єкт, який взяв його до реконструкції. Все, що можу вам сказати.
Після того, як команда Суспільного поїхала, з гуртожитку номер чотири демонтували паспорт об'єкту. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.